Я хочу періодично проводити такі розіграші. Навіть ціну не зняли. Раночок. Ти що? Шопоголік? Обов'язково треба відкривати крайню плоть, витягувати при кожному купанні. Це дуже боляче, дуже неприємно. Марк, якщо мама не поїсть, то не поїш і ти. Саша на один день їде в Одесу, тому ми залишаємось на господарстві. Риш! Фу! Риш! Кш! Вирішила піднятись на 13-й поверх. У нас має бути там дуже гарний вид на захід сонця, тому, сподіваюсь, буде краса. І може буде мечитись, до речі, з відео, як Саша вранці в Одесі. Київ, привіт! Жорстко стрьомно. <laughs> Чомусь я боюсь високих поверхів. Хоча жила на 11-му з батьками. Тобі як? Не страшно? Ні? Ну що, раночок добрий, ми на варті. Давайте розпочинати наш день. Так, матуся, ще вам порекомендую, як ви знаєте, всім діткам потрібно приймати вітамін Д в незалежності від пори року. Профілактична доза 500 одиниць, але дивіться, ваш лікар може сказати іншу дозу. От, що я вам хотіла порадити. Є вітамін Д на масляній і водяній основі. Краще засвоїться те, що на масляній основі, тому коли ви берете, обов'язково дивіться. Ми вже як півроку користуємося от таким Девітім, Вітум, Девітім. Коротше, і зараз п'ю я його з Марчиком разом, тому що я здала, в мене вітамін Д низький, і його зручністю в тому, що це спрей, і не потрібно капати каплі, дивитись, попало, не попало. Але в нього є мінус, що його потрібно використати протягом 3 місяців. Тому на двох і ціна адекватна абсолютно, і можна використовувати. Зараз мама приготує швидесенько і поставлю запікати, добре? І тоді тебе беру. Ай-яй-яй-яй. Давай я тебе перекладу, так, диви. Точки. Що таке? Що там таке? Зайченятко, зайченя. Куди полетіло? Бах, на. Ого, картоха. Все, останню беру, останню, зайченя. Марк, якщо мама не поїсть, то не поїш і ти, тому що мама помре з голоду. Все, смакота.
Смакота! Що це таке? Такий от сьогодні день, нічого не тішить. Ну, точніше, як, не день, вечір, обманюю. День був прекрасний, під вечір щось прокинувся, мало поспав, в поганому настрої, тільки дерева рятують. Тому <laughs> стоїмо. Я думав, що зуби, тому що слюнявий капець. Да, сонце. Ні, такі дні теж бувають. Рідко, але бувають. Нема сили ще. Боже, яка я ніби ридала. Не ридала, все добре. Ну, на, знімай ти. Чо? Все, все. Ти моя смакота! Ти моя смакота! Ти моя смакота! Раночок. Марк прокинувся о 5:00, знов лізуть верхні зуби і капризний всю ніч. Я тільки почала радіти, що в нас налагодився сон. Тільки по ночам він почав прокидатись там до 3 рази і після 4-ї <laughs> постійно. І тут знов ці зуби, знов він не спить. І, коротше, то якийсь жах. <laughs> Коли всі зуби вже вилізуть, <laughs> я не можу. Дівчата, ви мене запитували, як обирати суміш, тому поділюсь власним досвідом. По-перше, є просто суміші, є адаптовані дитячі суміші. Дитині потрібно лише адаптована дитяча суміш, тому що в звичайних сумішах там зазвичай коров'є молоко. І чому до року не бажано коров'є молоко, ну взагалі не можна як напій, тому що він вимиває залізо, і це може бути спричинена залізодефіцитна анемія. Тому, ну і там ще ряд факторів, які можуть бути, але це найголовніше. Тому деякі, я навіть бачила такі, що кажуть, а ми взагалі без суміші, дитина з 4 місяців п'є коров'яче молоко. Буде супер, якщо воно ніяк не повпливає, але показують дослідження, що такого робити не потрібно. Є адаптовані дитячі суміші, і з тих, що зараз є, як я прочитала, знайшла, найкраще це Нан та Нутрілон.
Це два таких виробника, які ми брали, тому що ми їх міняли, поки ми знайшли Маркові суміш, яка підійшла, від якої він не так сильно зригував. Риж, дякую. <clears throat> Ти до мене прийшов. Від якої він не так сильно зригував і яка йому подобалась, то пройшло деякий час. Плюс у Марка було непереносимість коров'ячого білку, тобто він зригував від того, що він їв суміш, або коли я вживала молочку в раціоні. Тому ми брали з високою гідролізом білку. Що це таке? Це дозволяє дитині, якої така проблема, краще їсти. Такі суміші є дорожчими, їх теж є багато, є з низьким гідролізом, з високим, в залежності від того, яка реакція у дитинки. Зараз у Марка Нутрілон, ми вже перейшли, <laughs> навіть ціну не зняли, ми вже перейшли на двоєчку з 6 місяців, коли починається прикорм, можна переводити на кисломолочну суміш, тобто там є теж, ну риш, ну там теж є молоко коров'яче, але в його складі, ну, мені, коротше, сподобалось, вона зараз обновилась. Нам я читала, що вона обновилась і стала трошки гіршою. Тому ми обрали Нутрілон. Здається, суміш малюк, малятко, таке, це не адаптована суміш, тому вони і дешеві. Чим дешевша суміш, зазвичай, тим, на жаль, менша поживна цінність. Тому раджу вибрати з цих двох представників. Ніякому разі це не реклама, це просто порада від того, що ми даємо Марку.
Прикольно, замовила на Аліку такий термометр. Зазвичай їм шутку не довіряю, але тут відгуки були хороші. І реально, прикиньте, воно міряє або температуру тіла, або об'єкти навколо, Цельсії, Фаренгейти, і можна запам'ятати. Прикольно.
Здорово.
37.
Що?
Працює. 36,7. <laughs> То я тобі на брову навела. Ну, прикольно, тільки що Марко поміряла 36,8, у мене 36,6. Зазвичай вони показують 35. Що це таке?
Такі.
Матуся, я хочу періодично проводити такі розіграші для того, щоб дякувати вам за те, що ви є тут зі мною. І сьогодні наш лот – це крем від Веледа, який насправді я дуже рекомендую, не реклама, нічого. Хочеться вам його подарувати, тому що ми перед тим, як знайти його, перепробували купу різного всього, і бубчем, чи як його правильно там, і судокрем. Судокрем класний, але він дуже сушить, як мені здалося, і такий потужний крем. А це для того, щоб користуватися кожен день, для підгузок класно, класно, якщо зараз от на вулиці холодно. До речі, щодо холодно, зараз ще замовила, мені скоро прийде cold крем від Веледи, тобто для того, щоб мазати і виходити на вуличку. Тому сміливо можу радити. І Хочу подарувати його вам. Умови конкурсу дуже прості, як завжди, бути підписаними на цей канал, поставити вподобайку, а також напишіть, будь ласка, чому всі мами є, власне, супермамами і що в нас такого надлюдського суперсильного. Все. Це всі умови розіграшу, і 1 листопада вже будемо знати переможця. В своєму інстаграм розіграю. Переможця обов'язково публікую ще тут у спільноті та в телеграм-каналі, тому підписуйтесь усюди, де тільки можна. Все є в посиланні в описі. Супергероїні! Мартіня! Марк! Ти що? Шопоголік? Марк!
Голожопік.
Марк! Марк, ти що сидиш сам?
Сам в шоках дивись.
Офігеть!
Єй, молодець.
Блін. Ловлю. Це вважається, що він сидить сам чи ні?
Лапка. Це вважається. Уа!
І тримайся сам. <laughs> Ні, не вважається ще, ладно. А ще матусі хлопчиків вам могли дати таку пораду, що обов'язково треба відкривати крайню плоть, щось там розтягувати, натягувати при кожному купанні. Це робити не потрібно. Крайня плоть розкривається сама до 6 років в нормі, щоб вона до 6 років розкрилася. Тим, що ви туди залазите, щось відсуваєте, щось підсуваєте, це не є нормальною і це дайте природі все зробити. Дійсно, бувають покази, де там це треба робити, я не лікар, але від всіх адекватних доказових педіатрів чую і знаю, що нічого зі статевими органами як дівчинки, так і хлопчика робити не потрібно. Все прийде у норму тоді, коли буде час. А якщо вам якийсь педіатр чи хтось хірург лізе туди і щось розсуває, по-перше, зупиняйте його, по-друге, краще змініть педіатра. Збираємось на зйомку відео Марчика на 7 місяців. Хто не знає, в інстаграмі ми викладаємо щомісяця якісь відео на дорослішання Марка. От, і тому цей раз обрали такий дуже експрес-варіант, тому що погода трошки підвела. Тому, якщо цікаво, воно вже вийшло в інстаграмі. Отут можете переглянути.
Десь у віці 6-7 місяців дітки, деякі раніше, деякі пізніше, починають проявляти таку штуку, як кусання груді, якщо ви на грудному вигодовуванні. Що перше не можна робити? Це гостро реагувати. Розумію, це дуже боляче, дуже неприємно, а тобі тащить, да, тебе це? Якщо ви будете реагувати активно, малюк це сприйме за гру. Що треба робити? Взяти свій пальчик, поставити в кутик ротику і витягнути груди мовчки, не даючи після цього якийсь час. Ну, маю на увазі там секунд 30, для того, щоб дитина розуміла, що так робити не можна, і більше не хотіла кусати ваші груди. І це може, до речі, я читала, бути через поїльник з носиком. Тому, можливо, є варіанти пошукати альтернативу.
Зараз чомусь все частіше у моєму полі є матусі, які кажуть: ми захворіли, ми покакали, ми вже поїли. І для мене то максимально дивно. Я не знаю, можливо, через те, що я ще вагітною собі казала, що дитина то не я, що дитина то окрема особистість, то для мене досить дивно чути, особливо після року, коли дитина вже абсолютно самостійно пройшла кризу сепарації, і чути, що ми пішли в садочок, ми пішли в школу. І реально я іноді читаю коментарі мам, що ми пішли до школи і захворіли. І я така, трошки мене аж сіпає. Скажіть, будь ласка, ви кажете «ми» на дитинку? Аж переклади дитину. Що? Будь ласка. Ну супер. Він зараз не прокинеться. Що це таке? Ну то треба вчитись перекладати. Ну, я теж можу. Ні-ні-ні. На іншу сторону. Ти що там?
Марк, ти що сидиш сам? Це що таке, сина? Хороший риж. Подобається, да? Любиш гладити рижа? Хороший риж. <laughs> Хороший риж. О. О. О, риж.
Всі осінні гуляння в Марка погляді. Це що таке? Він ніколи літку не лежав отак от на спині. Хвилина і все. А тут <laughs> в цьому комбінезоні. Це що таке?
Чапля осінь жде завзято, буде сани фарбувати. Так, ну що, в магазині я не знайшла той хліб, який я б хотіла, без солі, без цукру, такого не буває, тому <laughs> буду готувати сама. Що, якби мені хтось таке сказав раніше, ніколи б не повірила. Але хочу один раз спробувати, і 100% не буду на постійній основі, але для першого прикорму хочу спробувати приготувати хлібчик. Якщо все вийде, я вам поділюсь з вами рецептом, якщо ні, ну, вибачайте. Так що побігла готувати хліб, що? Він виріс. <laughs> Насправді 5 хвилин часу. Лайк. Видно мій лайк. <laughs> Дивіться, яку круту штуку в Сінсеї купила. Штука для картоплі, щоб ці пакети вічно не лежали. До неї є ще така кришечка. Супер лайк. Ой. <laughs> Трошки брудне. Ось така краса виходить. Зі скориночкою. Ням-ням. <laughs>
Ви виділи футболочку? Це якраз мій подарунок Нікіті був.
Офігенно.
Ніби дитинство, ностальгія,
Тут фотка Марк.
Футболка.
плюс 600 смаку.
А це не занадто, бо він же ж бойфренд мами, а не фанат блогу.
А що дитинство?
Бо у мене асоціація, як ми в школі ходили на хлібзавод на екскурсію.
Скільки вам років? Це той, який чоловіків стриже, правильно?
Нам тільки хліб зробили, да і все.
Смачно, даже без солі, без цукру. Ти можеш просто якусь намазочку фігачити. Кайф!
Скільки часу зайняло?
5 хвилин все замішати і поставити, воно там 40 хвилин готувалося.
Я хотів сказати, що це швидше, ніж в магазин сходити, але ні.
Ні, це легше, ніж в магазин сходити. Ти замішав, поставив і ходиш, робиш все, що треба. І не виходиш навіть з дому.
Але в магазині по-різному.
Мої гроші — це чітко мої гроші.
Тобі порізати? <laughs> Ні, кайф, вообще. Марк, завтра будеш хлібчик їсти. Риш, я тобі зараз як дам по жопі. Ти ж у нас хороший кіт. Але я точно сьогодні зміню постіль, щоб було красиво з подушечками.
Бусь, бусь, бусь. Бусь, бусь, бусь.
Хвостик, да? Льоп. Ой, треба подумати, поки ти будеш вішати, я зараз подумаю, що йому завтра давати. А, треба купити оцю вірмішельку. <laughs> Вирубай.
А. А що це було?
Без цукру, офігенно з бананом. Я таке вообще ніколи не любила, а зараз мені смачно. Творожок для того, щоб начиння, і в якості соусу сьогодні яблучно-персикове пюре. Марк, який вердикт? Піде? О, а ще, до речі, на сніданок відкриваю йому стаканчик для того, щоб він вчився пити, і так теж. Це комплімент. <laughs>
Саш, ти хочеш на заняття дітям ставити п'ятерки? Мобілус. Удав жираф.
Татів помічник.
Удав жираф.
Просто на одну ніч їдемо до батьків, що треба взяти Марку. То капець якийсь. Отак от їздити з дитиною. Ну що, плюс 900 грам. Хлопець, молодець, не дав себе дивитись вообще. В 2 місяці він так кричав на прийомі, <laughs> більше такого не було. Ну нічого, такі настрій теж бувають, тому зараз їдемо вітати тата.
Ну і щомісячна рубрика «Що ж може вміти дитина вже у 7 місяців?» Наголошую, може, тому що це усього лиш норми, дітки всі індивідуальні. У цьому віці малюк починає відгукуватись на своє ім'я, радісно реагує, коли до нього звертаються. А саме у 7 місяців з'являється здатність помічати дрібні деталі довкола та дрібні предмети. Малюк намагатиметься схопити пальчиками, можливо, вже є пінцетний захват. Щодо мовлення, дитина починає розуміти прості слова і навіть короткі фрази, уважно прислуховується до мови оточуючих, а також активно вимагає спілкування. Емоційний розвиток та соціалізація саме у цей вік стає дуже помітною вибіркова реакція на знайомих та незнайомих людей. Це настороженість, плач або сором'язливість. Така реакція є захисною для дитини, яка хоче залишитись поряд з мамою та уникає сторонніх осіб. Для вас це можуть бути близькі родичі, проте малюк, звісно, не знає про це, вони для нього поки що чужі. Дитина активно вивчає світ, що її оточує, через тактильний контакт. Їй подобається все чіпати, вивчати, пробувати на смак, тому все, що дитина сує до рота, це є нормально. Може сидіти, може вже повзати. Деякі дітки вже в цьому віці можуть ставати біля опори. Що зазвичай дитина вже вміє, це брати іграшку правою лівою рукою, перекладати з рук в руки, тримати предмет обома руками, знаходити сховану під серветкою або покривалом іграшку, стукатимуть двома брязкальцями один об одного, ломати, розбирати різні предмети, натискати на кнопки, плескати в долоні, перегортати книгу, показувати пальчиками на річ, до якої хоче дотягнутися, але це, скоріш за все, буде пізніше. Вчиться вітатись і прощатись, махати ручкою при зустрічі та розставанні. У цей період маленька людина постійно наслідує дорослих, тому вже починайте контролювати, що ви говорите та робите. Розвиток кори головного мозку призводить до того, що малюк розуміє, про що з ним говорять дорослі. Нехай поки що на рівні інтонації та окремих слів, але це вміння вдосконалюється з кожним днем.
А де мама? Ку-ку. <laughs> У 6 місяців підв'язала, да, я? У 6 місяців бажано почати грати з дитинкою в куку, тому що він вже буде більш-менш розуміти. В 6 місяців мамі, якщо ви постійно були з малюком, вже потрібно відлучатися від нього хоча б там на годину-дві. Тому що малюк має навчитися жити без мами, з близьким дорослим, татом, бабусею, дідусем. Тому, коли ви граєте в куку, ви готуєте дитинку до того, що навіть якщо вас нема поруч, він вас не бачить, ви все одно тут. І так само можна виходити в іншу кімнату, голосом підтримувати для того, щоб дитина розуміла, що мама тут, все добре, я в спокою, навіть коли я її не бачу. Зараз їду ліпити з глини. Маю надію, зроблю якусь прикольну штучку. Ми вже колись були на такі штуки і зліпили я вазочку, <laughs> але вона потім сохлася і вийшла отака, але для лаванди красива. А коханий зробив піалочку собі для чаю. Тому подивимося, як буде на цей раз. Майстер-клас аж 2 години в центрі Києва. Я поки доїду, блін. Але нічого, тут дуже цікаво.
Маю надію, що все вам покажу. Ну що, я приїхала, це виявляється Воздвиженка, і в мене капець яка ностальгія, тому що я працювала колись на YouTube-каналі, працювала, скажімо так, організатором по зйомкам. Тобто я працювала з акторами, назначала їм час, знаходила реквізити і так далі. І ми дуже часто знімали саме на Воздвиженці. Це був такий підлітковий YouTube-канал. І ми тут проводили дуже багато часу. Я тут постійно десь бігала, дошуковувала, дознаходила те, що треба було. І тому дуже, дуже цікаво знов тут бути. Такі от спогади. От, тепер йду вже на майстер-клас. Вау, друзі, я просто в афії, наскільки це круто, настільки я морально відпочила, настільки в мене взагалі в якусь медитацію пішла. Кайфово, класно. Якщо у вас є можливість, будь ласка, завітайте. Якщо треба місце, пишіть в коментарях, обов'язково поділюсь. Це кайф, однозначно лайк. От Марчик тільки у 7 місяців зрозумів, що треба брати з тарілки руками, тому що до того я мала брати шматок і вкладати йому в руку, сам він не хотів. А зараз я ще не встигаю тарілку поставити, <laughs> вже руки летять сюди просто. Вточив майже все. Ні, ну як, звісно. Звісно, але ну, взагалі досягнення розумничок. <laughs> До речі, нам порадила педіатр, і вам, якщо дитина не любить якісь продукти, наприклад, залізовмісну гречку, Марк ні в якому вигляді не хотів їсти, навіть з бананом, то додала в улюблене яєчко і їсть залюбки. Тому вам лайфхак. По новим правилам лайфхак, да? Через Г.
Лайфхак.
Лайфхак вам. Сьогоднішній прикорм Марка зайшов. Я іноді беру баночки з пюрешками м'ясними, тому що, наприклад, червоне м'ясо я не їм, Саша взагалі м'ясо не їсть. Хотіла познайомити Марка з телятиною, наприклад, то взяла в баночці для того, щоб перемішати. Або я іноді беру, наприклад, от сьогодні Позавчора взяла курку, коли розуміла, що я хочу дати Марчику кускус, а кускус сам по собі такий дуже-дуже сухий, і хочу його розбавити як такий м'ясний, я не знаю, паштетик на нього. От. І в баночки ж не можна зберігати. Тобто, якщо ви відкрили, скільки з'їв, стільки з'їв, далі викинули. Не можна банки ці пюре залишати на потім. Вот. І тому у нас самий щасливий, знаєте, хто від цього? Оце створіннячко, якому достається потім майже вся банка <laughs> з м'яском. Риш радий.
А ще на секундочку, я вперше спробувала драгонфрут позавчора, в 25 років. А Марк буде його куштувати у 6 місяців. У нас просто є кльов магазинчик під домом, де привозять такі свіжі, класні фрукти, овочі, то там продавалось, вирішила спробувати.
Ого!
Друзі, я вам дуже вдячна за перегляд цього відео. Внизу є посилання на телеграм-канал, на гайд для батьків, в якому ви можете дізнатися все, що необхідно про дитину, для дитини у перших 6 місяців. Супер вдячна вам! На сьогодні це все. Приймайте участь у розіграші, пишіть коментарі і до зустрічі у наступних відео.